Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як взяти під повний контроль виробництво. От серйозно, від мотка ниток і шматка шкіри до готової пари взуття на полиці. І все це за допомогою програми обліку Торгсофт. Знайома ситуація, коли незрозуміло, куди діваються матеріали, скільки насправді коштує виготовити одну річ і хто з працівників, скажімо так, працює, а хто не дуже. От саме про це й поговоримо. А щоб було максимально наочно, візьмемо за приклад виробництво взуття. Поїхали!
Отже, що нас чекає? Пройдемося по всьому шляху. Спочатку розберемося з проектом від ідеї до плану, потім замовлення і як правильно резервувати матеріали. Далі заглянемо в цех, подивимось на виконання і контроль. Після цього найцікавіше – результат, тобто собівартість, і наостанок розрахунок, як порахувати зарплату і відвантажити товар. Звучить як план? Тоді починаймо.
І так, перший етап – проект. Бо будь-яке виробництво, знаєте, починається не з роботи в цеху, а з чіткого плану на папері, ну або в комп'ютері. В Торгсофт за це відповідає один, але дуже важливий документ. І цей документ називається технологічна карта. Що це таке? Уявіть собі кулінарний рецепт. От просто детальний рецепт для однієї пари взуття чи одного светра. Там записано абсолютно все. Кожен шматочок матеріалу, кожна ниточка, кожна дія, яку треба виконати. Це, по суті, фундамент, на якому тримається весь облік.
А ось дивіться, приклад для наших лоферів. Здавалося б, складний виріб, так? А тут все розкладено по поличках. Шкіра чорна – нуль цілих три квадратних метра, гумова підошва – дві штуки. І далі самі операції – розкрій, пошиття, склеювання. Все чітко і зрозуміло. І от саме на основі цих даних програма потім буде рахувати все інше. Тут немає місця для приблизно або на око.
Добре, план у нас є, рецепт записаний. Що далі? А далі замовлення. Клієнт хоче партію взуття, і ми готові її виготовити.
І ось тут ми переходимо від паперів до реальних дій. Створюється замовлення на виробництво. Але, перш ніж віддавати команду в цех, є один мегаважливий крок, який може врятувати купу нервів і грошей.
Цей крок – резервування матеріалів. Що це означає? Все просто. Коли ми отримуємо замовлення, програма ніби заморожує на складі всю потрібну сировину саме під цю партію. Тобто шкіра і підошви для наших лоферів стають недоступними для будь-яких інших замовлень. Це як забронювати квитки в кіно. Вони вже ваші, і ніхто інший їх не купить.
І навіщо це потрібно? Ну, по-перше, більше ніяких сюрпризів посеред процесу, коли раптом закінчився потрібний матеріал. По-друге, ми завжди бачимо реальні залишки, які вільні для нових замовлень. І найголовніше, це рятує від простоїв, а простої, як відомо, це втрачені гроші. Все чітко, все під контролем.
Так, матеріали зарезервовані, план є. Йдемо в найцікавіше місце – в цех. Подивимось, як Торгсофт допомагає контролювати сам процес створення нашого взуття. І тут програма дає вибір. Є два основних шляхи. Перший простіший – через виробничий акт. Це коли ми фіксуємо виконання операцій загалом по всій партії. Такий собі загальний контроль. Другий шлях – детальніший і просунутіший – через маршрутний лист зі штрих-кодами. Тут уже відстежується кожна дія. Який обрати – все залежить від того, наскільки детальний контроль потрібен саме вашому бізнесу.
Давайте про маршрутний лист детальніше, бо це справді крута штука. Як це працює? Працівник не заповнює жодних папірців. Він просто бере сканер і пікає. Штрих-код на листі, свій особистий штрих-код, штрих-код операції, яку виконав. Все. Система миттєво фіксує, хто, що і коли зробив. Помилитись майже неможливо. А керівник у себе на комп'ютері бачить весь процес в реальному часі. І навіть облік браку стає точним і прозорим.
Гаразд. Уявимо, що останній стібок зроблено, клей висох, наші лофери готові. Але робота ще не закінчена. Зараз починається магія цифр. Ми дізнаємося, скільки ж насправді коштувала ця пара взуття.
От коли в системі відмічена остання операція, програма автоматично збирає докупи абсолютно все – вартість кожного сантиметра шкіри, кожної підошви, вартість кожної виконаної операції і видає найважливішу цифру для будь-якого бізнесу.
Собівартість. І ось вона, наприклад, чотириста п'ятдесят гривень сімдесят п'ять копійок за пару. І це не якась там приблизна цифра зі стелі, це точна, фактично розрахована до копійки вартість. А знаючи її, вже можна впевнено ставити ціну і розуміти, скільки заробляєш на кожній парі.
Що ж, собівартість порахували. Тепер треба, щоб цей товар з'явився на складі і його можна було продавати. І це робиться буквально в кілька кліків. Обираємо наш виробничий акт, натискаємо випуск готової продукції, вказуємо кількість і вуаля! Наші лофери офіційно переїхали з цеху на склад готової продукції і готові до продажу.
Продукт є. Собівартість знаємо. Залишились два фінальні, але не менш важливі акорди – розрахуватися з людьми за роботу і відправити товар замовнику.
І ось тут ми знову згадуємо наші маршрутні листи і сканери. Пам'ятаєте, ми відстежували кожну операцію? Так от, ці ж самі дані тепер стануть основою для розрахунку зарплати. Система ж точно знає, скільки разів Іван робив розкрій, а Марія – пошиття. І в результаті програма сама генерує звіт, хто що зробив і скільки за це заробив. Ніяких суб'єктивних оцінок, ніяких суперечок. Все прозоро, чесно і базується на реальних даних. Кожен отримує гроші за конкретно виконану роботу. Це справедливо і дуже мотивує.
Ну, і все. Зарплату нарахували, готову продукцію відвантажили клієнту, замовлення на виробництво закрили. Цикл завершено. Від ідеї в голові до готового продукту в руках замовника весь шлях тепер як на долоні повністю задокументований.
Давайте швиденько підсумуємо. Що ми маємо? По-перше, проект. Створюємо технологічну карту. По-друге, замовлення. Резервуємо матеріали. По-третє, виробництво. Контролюємо процес через акти або маршрутні листи. Четверте, результат. Автоматично рахуємо точну собівартість. І п'яте, розрахунок. Платимо зарплату і відвантажуємо товар. Бачите? Це цілісна система, яка веде вас за руку від початку до кінця.
По суті, такий підхід дозволяє перетворити потенційний хаос на виробництві на чітку, керовану і, що найважливіше, прибуткову систему. Тож залишається одне питання – а чи працює ваш виробничий процес на вас, чи ви все ще працюєте на нього? Дякую за увагу.